Я хотів би сьогодні поділитись декілька думок, озвучити їх і мати з вами молитву. Євангелія від Марка, 9 розділ з 38 вірша. Звернувся ж до нього Іоанн, говорячи: «Учителю, ми бачили одного, хто ім'ям Твоїм виганяє бісів, і перешкодили йому, тому що він не йде за нами». Але Ісус сказав: «Не забороняйте йому, тому що немає такого, хто зробив би чудо в ім'я моє і міг би незабаром злословити мене. Тому що хто не проти вас, той за вас». Ми бачимо цю ситуацію, яка трапилась з учнями. Ми бачимо реакцію, як вчинили учні. І ми бачимо, як Ісус Христос розсудив те, що вони вчинили. Сьогодні ми маємо з вами, брати і сестри, зрозуміти, сьогодні у нас в церкві серед нас є багато людей. Люди по своїм силам, по своїй, можливо, вірі, по своїм немощам, по різним факторам, різним моментам хтось служить Господу ревно, чітко, знаючи чітко слово, може гарно сказати, може гарно десь виступити, хтось гарно може помолитися, хтось має ще якісь різні таланти, силу, і знаємо, дар зцілення, дар ізгнання, і ще різні дари духовні, їх 9. І можна перечисляти розпізнання там, знаєте, і різних духів, і ми по-різному реагуємо, скажімо, на того чи на іншого. Десь ми звикаємо, як один проповідник, він проповідує так, один пророк, він пророчествує, якби в такій собі, скажімо, формі, да? Чи от навіть елементарні речі, на сьогоднішній день є проблема в Україні з російською мовою. Є проблема така чи ні? Я зрозумів, що нема проблеми такої. Є проблема сьогодні з українською мовою. Є проблема з українською мовою. Ну як відносяться люди, коли брат починає пророкувати, каже, говорить нібито українською мовою, пророкує російською. Каже, не приймати такого пророцтва. Чому? Де так написано?
В якій формі, в якій манері. Хтось дуже строго пророкує. Одні кажуть, слухай, прийдеш до цього пророка, з ним помолитися, завжди якось, наче Бог вичитує через нього. До одного пророка прийдеш, завжди гарне пророцтво чую, да? Гарне пророцтво чую. Ти хороший, хороший син, хороша донька, гарно йдеш, правильно йдеш. Ніяких обличень нема. Розсудіть, хто від Бога, а хто не від Бога. Чи два від Бога, чи два не від Бога. Чи кому який краще підходить, кому яке пророцтво було сказано. Пішли, помолилися двоє чи троє з одним і тим же сосудом. Звісно, кожному різне пророцтво. Одні задоволені, інші ні. Сьогодні ми дивимося, де як Бог використовує деяких братів. Одні бояться молитися за ізгнання нечистих духів. Одні бояться, інші ні. Інші мають силу, мають владу, і вони моляться. І вони моляться. І Бог діє, Бог благословляє. А зі сторони подивилися, деякі осудили, а деякі прийшли і заборонили. Сьогодні, на жаль, є сьогодні пророки, скажімо, лжепророки. Є. Но сьогодні Бог і дає сьогодні розуміння і служителям, і братам розпізнавати ці лже. Вони дуже легко випробовуються, ці лжепророки. В Слові Божому є рецепт, є правила, як їх випробовувати сьогодні. Ну, сьогодні питання, ми не захотіли, можливо, випробувати того чи іншого, просто нам не сподобався, ми показали на двері. Ми просто заборонили. І сьогодні дійсно багато пророків, вони принижені. І, скажімо, дар пророцтва не дуже багато то людей, а навіть, сказати, дуже мало хто молиться і просить Бога цього дару. Сьогодні проповідники, дуже мало проповідників, які рвуться сьогодні проповідувати, служити. А взагалі служіння пасторства, воно сьогодні взагалі не популярне. Брати-служителі нашого об'єднання, вони зробили, скажімо, таке опитування, достатньо велику кількість опитали братів, хто б хотів би бути пастирем. Ледь набрався 1%. Розумієте? 1%. Не хочуть люди брати відповідальність, не хочуть. Сьогодні дуже люди сильно зайняті, дуже багатьма речами. Но сьогодні завжди знаходяться в церкві брати і сестри, знаходяться ті, які любого пастиря осудять, любого проповідника, любого пророка, сосуда, співака, музиканта, всіх. І навіть якщо десь на вулиці. Ми бачимо, раніше це було таке частіше явлення, коли хтось в електричці проповідує, на вокзалі проповідує, десь на Хрещатику проповідує, сьогодні днем за огнем не побачиш таких.
До чого я веду сьогодні, дорогі мої брати і сестри? Ми маємо сьогодні зрозуміти цю важливу думку. Сьогодні є серед нас люди, які хочуть служити Господу. Вони, може, не з нашої церкви, десь іншої церкви. Сьогодні ми розділили людей на харизматів, не на харизматів, там, скажімо, на законників, незаконників, і кожен, знаєте, десь собі підбирає. Цього буду слухати, цього не буду. Ну, Ісус Христос каже, навіть якщо той харизмат там проповідує про Бога, знаєте, про Ісуса Христа, про спасіння, то не відкидайте Його. То не відкидайте Його. Точно так і пророка, точно так, ну, любого. Ми маємо сьогодні зрозуміти, що сьогодні не час сьогодні тих і інших осуджувати. Да, якщо єресь реально говорить, то ми зупиняємо. Ну, якщо він говорить нормальні речі, Ісус Христос є Бог. Сьогодні ви грішні люди, вам потрібно сьогодні спасіння. А просто ми знаємо, що на ньому певний ярличок, що він харизмат. І ми вже не сприймаємо його проповідь. Та, що він там проповідує? Ми сьогодні маємо зрозуміти, що ці речі дуже важливо, тому що часто, чому проповідники не хочуть навіть в церкві, ну, я не кажу за благодать, за якусь іншу церкву, чого не хочуть проповідувати? Ну, раз вийшов молодий проповідник, він ще не має того досвіду, десь заїкався, десь трошечки спотикався, десь не то. І коли від церкви, від народу він не отримав що? Підтримку, а осуд, засудили, і те не так сказав, і те не так. І він за цю кафедру більше не вийде. Як важливо сьогодні не розрушати. Навіть тих молодих проповідників, які починають проповідувати, які піднімаються, які хочуть, там у них цей огоньок горить всередині, давайте допоможемо. Скільки молодих сьогодні братів в благодаті проповідують, чи на ранішніх молитвах, чи на днівних. А ну пригадайте, до кого ви останнього підходили і казали, братік, гарне слово було, молодець, зростай, укріпляйся, рости. Ми взагалі ці речі робимо чи ні? Ні, краще зібратися вдвом-трьом і ту проповідь помножити на ноль, да? Так чи ні? Це по Слову Божому. Співака, який вийшов, заспівав, десь трошки не попав в ноту чи ще щось. Тобто, що ми робимо? Пішли, пішли, руки підтримуємо, молодець, братик, сестричка, супер. Ми бачимо, в тебе є цей талант, розвивай. Ага. Ми не можемо, да? Не повертається язик сказати добрі речі. А когось піти, вибачте за таке слово, обламать в усіх смислах слова. І духовно, і фізично. Це легко. Це легко.
Тому що хто не проти вас, той за вас. І якщо хто напоїть з вас чашею води в ім'я моє тому, що ви Христові, істинно говорю вам, той не втратить нагороди своєї. А якщо хто відверне від віри одного із цих малих віруючих у мене, то набагато краще було б для нього, якби повісити йому млинове жерно на шию і кинути його в море. Я думаю, що багатьох із нас важко було уявити, чим ця історія закінчиться. Як Ісус Христос її заворачує і каже, як страшно можна закінчити. Ми сьогодні маємо бути дуже уважні. Дивіться, в церкву приходить сьогодні багато нововіровших людей. Вони дуже спостерігають, як сьогодні брати і сестри люблять один одного, покривають любов'ю, наскільки ми чемні. Чи в церкві благодаті тут всі зайняті місця прописані, може приватизовані є, попробуй тільки сядь на моє місце. Люди за всім спостерігають. Люди на все дивляться. Іноді можна помінятися, дати на вашому місці благословенному комусь ще посидіти, щоб хтось пережив благословення. Може, дійсно у вас дуже благословенне місце. Ну, іноді треба поділитися благословенним місцем, так чи ні? Друзі, із цих всіх речей, мілочей будується сьогодні наречена Ісуса Христа. Із цього всього, як я звертаю увагу на брата, на сестру, чи сьогодні в мене язик хоче похвалити мого брата чи сестру, підтримати. Чи ми хочемо сьогодні зробити більш популярним служіння молитовне, проповідників, скажімо, співаків, музикантів, чи ми підтримуємо сьогодні сосудів, які є у нас в церкві, чи ми сьогодні дякуємо, що брат чи сестра бодствують, що Бог через них діє, що Бог через них говорить, чи сьогодні серед нас є більше людей, які тільки шукають, аби хтось би десь би в чому помилився. Якщо щось не так, то зразу підхватується легко. А якщо так, а якщо добре, а якщо хорошо, чому ми не можемо, скажімо, піднести і сказати щось добре? Друзі, і ще одна думка, і ми будемо молитися. Господь наш сьогодні хоче застерегти від спокус.
В першу чергу я маю сьогодні боротися не з братом і сестрою, які є благословінням для мене в церкві. Я маю боротися сьогодні більше з собою, зі своїм розумом, своїми очима, куди вони дивляться, своїм серцем, що мені перебуває, всіми руками, з ногами, чи мене нічого не спокушає, що є в моєму тілі. Чи я сьогодні не являюся спокусою для когось із вас? Чому сьогодні людина шукає, як себе вигородить, як своє служіння підняти на якийсь п'єдестал, як себе, щоб мене помітили, а я сьогодні маю працювати, і ми з вами, як помітили всіх братів, сестер, тих, можливо, хто привик. Чому сідають люди часто в самому кінці, аж там, щоб їх не було видно? Які причини можуть бути, скажіть? Подумайте, я не скажу. Порозсуждайте самі. Я декілька явних причин знаю. І якщо спокушає тебе рука твоя, відітни її. Краще тобі калікою увійти в життя, ніж із двома руками піти в гієну, у вогонь невгасимий, де черв'як їхній не вмирає і вогонь не згасає. До речі, чув свідоцтво одного чоловіка, який розповідав, що на короткий час Бог допустив йому бути в пеклі. І там такий перечень, що він там бачив, що він переживав, які моменти. І я запам'ятав один із моментів, він розповідав про черв'яків, які там в пеклі, які не вмирають, і про вогонь, який не згасає, про ті муки, про ту вонь, про той запах. Там, знаєте, як така сірка, така смердюча, там смердить. Це Ісус Христос це дає опис із тої, із преісподні, із пекла, що там. І черв'як їхній не вмирає, і вогонь не згасає. І якщо нога твоя спокушає тебе, відітни її. Краще тобі увійти в життя кульгавим, ніж із двома ногами бути вкинутим у гієну, у вогонь невгасимий, де черв'як їхній не вмирає і вогонь не згасає. Знову повторює Ісус Христос. І якщо око твоє спокушує тебе, вирви його, краще тобі однооким увійти в Царство Боже, ніж з двома очима бути вкинутим в гієну вогняну, де черв'як їхній не вмирає і вогонь не згасає. Чому так Ісус Христос часто підкреслює, вже третій раз підкреслює, куди будуть вкинуті люди і що там відбувається?
Тому що всякий вогнем буде, тому що всякий вогнем буде осолений, і всяка жертва сіллю буде осолена. Сіль добра річ, але коли сіль стане несолоною, то чим виправити її? Майте в собі сіль і живіть у мирі між собою. Амінь. Чудове слово Ісуса Христа, чудове вчення. Господи, допоможи сьогодні нам передивитися своє життя. Я на основі цього Слова Божого я вбачаю і вірю. Якщо я буду досліджувати себе і наводити порядок в своєму життю, щоб не тільки в мені в голові і в моєму серці все було в порядок, но й мої вчинки були правильні, моє спілкування з вами було правильне. Щоб я звідси правильно, знаєте, правильно слово доносив до вас. Щоб я дійсно все моє життя було правильним, то вам буде біля мене благословенно знаходитися, так чи ні? Вам буде радісно і приємно знаходитись біля мене. Точно так кожен із вас, якщо ми з вами кожен докладе зусилля, щоб ми з вами могли бути тими людьми, які творять добро, які творять благословіння один для одного. Брати і сестри, можливо, я не до всіх підійшов і не похвалив вас за вашу пісню, чи за чиюсь вашу проповідь. Вона була, можливо, коротенька, чи вранці, чи вдень. Вона була дуже, скажімо, проникаюча, вона дуже була цепляюча, вона була в простоті сказана. Хай Бог вас благословить. Я кожного проповідника, починаючи, благословляю. Кожного молитовника, який тут молиться. Можливо, знаєте, ви не можете так молитися, знаєте, такими красивими фразами, словами. Не потрібно за цим ганятися. Саме головне, щоб це із серця було. Хай воно щось нескладне, но із серця проговорюєш, як до Господа, з вірою проговорюєш, а Бог поправить. Дух Святий поправить пізніше. І далі польється, польється та мова, мова небесна з тебе і з мене. Точно так проповідник, він може десь трошечки карявенько, починаючий, починає, говорить. Ну якщо церква буде його благословляти, церква буде вдохновляти, сходить сила Божа на того молодого брата чи сестру, і вони починають просто в силі Духа Святого прославляти ім'я Бога. Ми маємо сьогодні помічати, хто біля нас. Ага, ми придивляємося. Якщо та людина чи той чоловік підтримує Євангеліє, підтримує Господа, проповідує Слово Боже, що ми маємо зробити? Ми маємо підтримувати руки цієї людини, так чи ні? Ми маємо сьогодні з вами, давайте ми прикладемо зусилля, щоб всі служіння, які мають бути в церкві, щоб вони всі стали популярними, щоб вони всі стали цікавими, щоб багато людей захотіло бути в цих служіннях і служити. Амінь. Давайте про це помолимось. Хай Бог благословить нас.
Дорогий наш люблячий Господь, ми звертаємось до Тебе в цій молитві. І ми хочемо віддати Тобі усю славу, честь і хвалу. Ти сьогодні той, хто збудовує, Ти сьогодні той, хто благословляє. Ми церква Твоя, Боже, ми дітки Твої, наречена Твоя. І сьогодні Ти проговорюєш, Господь, це слово до кожного з нас, щоб ми були уважними один до одного, щоб ми були уважними до тих людей, можливо, яких ми ще близько не знаємо. А вони хочуть проповідувати, а вони хочуть свідчити про Тебе. Господи, щоб ми не поспішали нікого засудити, щоб ми не поспішали нікого зупинити, Боже, в тому чи в іншому ділі. Щоб ми були тими людьми, які хочуть благословляти, які хочуть давати сьогодні сили, які хочуть сьогодні підтримувати один одного. Ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Являй славу Твою, Господь. Являй милість Твою, Боже. Ти чуєш сьогодні усіх нас, Ти бачиш наші серця, наші душі. Ти бачиш наші переживання, Ти бачиш наші намагання, Ти бачиш наше стремління, Боже. Ти бачиш, Господи, хто хоче співати, хто хоче проповідувати, хто, Господь, сьогодні хоче мати дари Духа Святого, Боже. Дай, щоб це бажання продовжувалось зростати, щоб ці люди продовжували діяти, Боже, щоб ми були підтримкою сьогодні один для одного, благослови. Щоб ми не були спокусою, Господь. Щоб ми не були спокусою, Господь, я прошу Тебе в ім'я Ісуса. Поблагослови, Господь. Ти бачиш, сьогодні багато в нашій церкві є людей новоувіровших, Господь, які тільки прийшли, Господь, прийшли до Тебе. Вони багато чого не розуміють, вони придивляються до церкви, вони придивляються до дітей Твоїх, вони придивляються до служителів, Господь, до співаків, до музикантів, до молоді, до старших людей. Кожен, кожен до когось придивляється. О, допоможи нам бути прикладом, Господь. Допоможи нам дарувати сьогодні любов Твою, Боже. Допоможи, щоб дійсно ми були, Господи, особливим народом. Щоб від нас приємно пахло, Господь. Щоб від нас приємні пахощі йшли, Господь. Пахощі любові, радості, благословіння, не осуду, Господь. Щоб наші лиця світилися, щоб ми в собі мали силу, Господь, солі, щоб сіль Твоя була сьогодні в нас, щоб ми сьогодні, Господи, солили, Господи, щоб не було серед нас пропажі, щоб не було сьогодні серед нас руйнування, щоб не було сьогодні серед нас смраду, Господь, і всякого розтління, щоб не було, Боже. В одному дусі, в одній вірі, в одного Бога, в одному хрещенні, алілуя, і йшли за Тобою. І прославляли Твоє ім'я. Дай мати страх Божий, дай мати відповідальність. Благослови усіх нас, благослови свій народ. В ім'я Отця і Сина Святого Духа просимо. Амінь.